На черзі будемо говорити про третю силу, про яку ви вже згадували, львівського футболу. Наразі третю, це Винниківський Рух. Ой, наробила шороху ця команда також у зимове міжсезоння. І гучний тренер, хороший, топовий, я би сказав, тренер з'явився в команді. Та й десять гравців покинуло, десять прийшло. Ну, зрештою, деталі дивіться у сюжеті.
На їхніх обличчях посмішки та позитивні емоції. Одразу помітно, що в команді панує справжня гармонія. За кілька хвилин до початку тренування дружніх стусанів отримав Іван Брікнер. Саме він згорів під час командного жонглювання м'яча. А далі коуч збирає хлопців в п'ятірки. Це піднімає настрій не лише футболістам, а й малечі на трибунах. Втім, як тільки тренування стартувало, футболісти повністю зосереджені на роботі. Але це вже інший рух, аніж був ще кілька місяців тому. В листопаді минулого року винниківчани вдома поступилися Оболоні з рахунком нуль три й пішли у відпустку на третьому місці з кінця. Це був повний крах. Відтак вже незабаром в команді розпочалися кардинальні зміни.
Повірте, е, все починається з нуля. Ми от коли Станіславович чотири місяці поспілкувався з нами, ви кажете, вони, ну, зрозуміли, що вони не тренувалися. А ми зрозуміли, що ми футболом не займалися. Тобто от геть все з нуля.
Станіславович, так президент називає новоспеченого головного тренера руху білоруса Леоніда Кучука. Його прихід в команду першої ліги наробив галасу по всій Україні, адже на пострадянському просторі його вважають одним з найсильніших коучів. І це він довів своєю роботою і в молдовському «Шерифі», і в московському «Локомотиві» та Кам'янській «Сталі».
Просто тренировать, значит, для меня уже неинтересно, понимаете. Я хочу просто с клубом «Рух» и с Григорием Петровичем оставить какой-то след в футболе.
Разом із Леонідом Кучуком прийшов його тренерський штаб. Сюди увійшли помічник Іван Федек, коуч з фізпідготовки Віталій Мілютін та тренер воротарів Євгеній Іванов. Неабияка ротація відбулася й серед гравців. Одразу восьмеро футболістів покинули команду. Це Михайло Песко, Дмитро Шевченко, Андрій Бусько, Михайло Козак, Андрій Ременюк, Володимир Войтович, Артур Загорулько та Олександр Батальський. Олександр Дяченко та Володимир Макар завершили кар'єру. Натомість клуб підсилився десятьма й новачками. Головною несподіванкою для всіх стало підписання першого в історії легіонера бразильця Леандро.
Я уже играл в Украине, России. Для меня это уже комфортно здесь, ну, потому что я уже чувствую погоду, у меня нет проблем за, за футбол тоже, я уже играл в премьер-лигу тоже. Ну, для меня это очень хорошо. Ну.
А ще в Рух прийшли воротар Роман Мисак, центральний захисник Руслан Марушка, півзахисники Назар Вербний, Богдан Бойчук, Юрій Климчук, ще два юні бразильці Сідней та Габріель та досвідчений опорний півзахисник Максим Калинчук. Як показав час, саме Максима можна вважати уособленням змін в команді, адже як в товариських поєдинках, так і в офіційних матчах Калинчук виводить Рух з капітанською пов'язкою.
Это большая ответственность.
Это и поддержка дисциплины внутри коллектива, и, опять же, и на поле, и за его пределами. Поэтому большая ответственность, не двойная, не тройная, а огромнейшая. Поэтому стараюсь соответствовать поставленным целям и задачам.
На зборах в Туреччині команда Леоніда Кучука зіграла вісім спарингів. Рух здобув п'ять перемог, дві нічиї та зазнав однієї поразки. Втім, найголовніше – це офіційні матчі. У дев'ятнадцятому турі першої ліги жовто-чорні вдома завдяки голу Романа Никитюка після стандарту здобули мінімальну перемогу над принциповим суперником – командою «Балкани» з Одещини. Після гри Леонід Кучук наголосив на важливості перемоги.
Нужно понимать, что мы находимся в зоне вылета, и зона вылета – это как борьба за чемпионство, чтобы вы знали. Психология одна. Почему? Потому что ты не имеешь права ни одного очка терять, ты должен только приобретать.
І вже в наступному турі винниківчани знову здобули, щоправда, один заліковий пункт, але у виїзній грі із непростим петровським «Інгульцем». Матч завершився нулями на табло, хоча під завісу гри Рух мав супермомент, аби вирвати перемогу. Не склалося. А вже в п'ятницю п'ятого квітня на стадіоні «Скіф» відбудеться західноукраїнське дербі. У двадцять першому турі жовто-чорні приймуть івано-франківське Прикарпаття. І в разі перемоги винниківчани можуть піднятися вже на десяту сходинку першої ліги.
Тренера разберут, расскажут, что и как, как играет, какие слабые, какие сильные стороны. А дальше уже будем, все будет зависеть от нас.
Як показав час, ситуація в команді дійсно залежить від кожного – працівника клубу, гравців, тренерів та президента. Наразі Рух ще на етапі формування тих ідей та принципів, які сповідує Кучук та клуб. Головне завдання до завершення чемпіонату – сформувати боєздатний колектив, який вже з нового сезону зуміє поборотися за вихід до елітного дивізіону.
Це.
Ну що ж, ось такий Рух. Думаю, з такими змінами досвідчений тренер Леонід Кучук, напевно, з першої ліги один з найдосвідченіших, так точно.
Та і прем'єр-ліги, напевно.
Багато змін. Так, та й тренер прем'єр-ліги це точно, сто відсотків.
Однозначно.
Ну і, власне, також змінилось багато гравців. Максим Калинчук прийшов з досвідом гри в прем'єр-лігі. Ми розуміємо, що Рух на шляху, скажімо так, до елітного дивізіону вже з наступного сезону. Як вам такі зміни і що ви думаєте про все це, що зараз відбувається в Русі?
Ну, це моя рідна команда. Ви знаєте, я довгий час пропрацював віце-президентом в своєму клубі, і я і сьогодні не забуваю, і приїжджаю, і дивлюся, і спілкуюся, і знайомий з Станіславовичем. Звичайно, це все дуже цікаво, і видно, що йде великий розвиток тої команди, що колись ця команда, яка грала на першість області, да, потім потрошки попала там в другу лігу, пішла в першу лігу, трошки не заладилося, бо, звичайно, професіонально такого підходу було замало, трошки такий був наш аматорський львівський підхід. Але потрошки-потрошки зараз прийшов Кучук, і він будує зовсім інший колектив. Не тільки він один, там помінявся багато в менеджменті, зовсім інший підхід, вони будують правильний клуб. Це вже не просто буде команда, це буде клуб, він вже є.
І результати показують, що таким коротким часом вже є результат, найкращий результат, який би я очікував. Я був в Туреччині, я дивився пару матчів, Рух проводив ті спаринги. Гра помінялася зовсім, підхід помінявся зовсім, професіоналізм гравців на іншому рівні. Якщо раніше хтось там міг посміятися чи щось, то Станіславовича вони слухають всі чітко і да.
Жорстка дисципліна.
Так, хтось якось там підход не такий, Станіславович показує зразу на двері, до побачення, людина пішла з клубу. Ну, дисципліна помінялася в клубі повністю взагалі.
Головна дисципліна, так я розумію.
І, напевно, ті результати, які сьогодні вже, от ті перші матчі, які почалися, вони показують, що е, інша команда. Ще не вистачає у всіх ланках гравців таких високого рівня, трошки з атакою є проблеми. Ну, я думаю, сьогодні в Україні
У всіх команд є проблеми з атакою.
З атакою в багатьох проблеми.
Мораєс би не був у збірній, да, напевно? <laughs> Так, тому потрошки, думаю, прийде до того, що Рух підтягнеться до своїх старших двох братів П Ф К Львова і Карпат і буде разом з ними бороздити простори прем'єр-ліги.
Це буде унікальне явище, напевно, з Львова три команди в прем'єр-лізі.
Ну, в Лондоні скільки команд? В Англії?
Ну, для України.
Ну, нічого, з України має...
Нам треба йти туди, правильно?
У нас теж погода часто, як в Лондоні, тому це нормальна річ, я думаю, нам треба.
<laughs> Артеме, ну, власне, ви були на іграх руху, які вони грали домашньо, от вже оновлена команда з Балканами. Які враження, якщо були, або, можливо, дивились?
Ну, на жаль, на останній грі не був, але загалом був на матч, особисто в Винниках, приїжджав, дивився. І можу сказати одне, от зовсім недавно, ну, я не скажу, що ну, дійсно недавно, Дніпро мав збори у Винниках. Так, у нас були літні збори з Мироном Богдановичем Маркевичем. Ми грали товариський матч. Тоді з Рухом, він тоді був чемпіоном області, ми тоді грали шість нуль, так. В, в, в плані підготовки, і ми зараз, ну, зовсім мало часу пройшло, і вже Рух е, е, вже грає в першій лізі. І, на мою думку, на майбутній сезон це один вже з претендентів на вихід в прем'єр-лігу. Тобто команда е, хорошими темпами прогресує, ну і ми зараз бачимо призначення головного тренера Кучука. Е, я ще згадую ті часи з Коном. Е, до Карпат Коно працював особисто, допомагав Кучуку в Шерифі. І я з Коном працював три роки, знаю, яка в нього футбольна психологія. Е, Кучук же той тренер, який володіє сучасною футбольною психологією. І до кожного, повірте, абсолютно до кожного футболіста, який би він не був, чи він був супердисциплінований, чи він був суперрозгільдяй, він до кожного футболіста знаходить підхід. І те, що в нього зразу кидається в очі, перш, на перший план виходить дисципліна. Дисципліна, і кожен футболіст е, має слухати його вимоги і виконувати. Інше діло, виходить, не виходить, але якщо тренер бачить, що футболіст працює на повну катушку і намагається всі його е, тактичні там, чи технічні задумки втілити на футбольному полі, він завжди його підтримує. Ну а в майбутньому я вже Приєднаюсь до слів, звичайно, хотілося б цю команду бачити вже в українській прем'єр-лізі.
Олександр Якович, ну, хто слідкує за командою і знає, що е, були спроби перші побудувати все ж таки команду на місцевих вихованцях, на вихованцях львівського футболу. Ну, але, очевидно, на практиці е, вирішувати серйозні завдання складно. І сьогодні ми маємо е, призначення вже новобранців, навіть легіонерів.
Трьох бразильців, Леандро, Сідні.
Я думаю, знаєте, тут теж ото питання конкуренції. Якби то вийшло таке в нас, да, Більбао, таке маленьке львівське, би вийшло, да, винниківське, звичайно, воно би, може, запрацювало.
Про що хотіли. Так.
Але коли ми бачимо, що рухаються вперед Карпати, рухаються вперед П Ф К Львів, ну а чого рух має стояти на місці? Він бачить, що не доганяє. Ага, треба міняти. Поміняли тренера, що ще треба поміняти? Треба поміняти деяких футболістів. Не вистачає на позиціях львівських футболістів, почали під, е, трошки брати якихось е, е, легіонерів. Да? Може, воно, звичайно, ще поки що ми ще до того не звикли, щоб в Русі, да, грали е, чорношкірі гравці. Але це нормальна річ. Я думаю, за якийсь час ми звикнемо до того. Головне, щоб був результат. Дуже важливо той результат, щоб три команди Львівщини грали в прем'єр-лізі. Це я сьогодні говорю, бо через пару років, може, я скажу, а давайте п'ять команд Львівщини буде грати. Головне, щоб Львівщина була най-най-най-най.
Ми проведемо відкритий чемпіонат Львова, який, з якому захочуть грати всі найсильніші команди.
Так, саме так.
Часно, так.
Саме до того я йду.
До того
Ні, ну і головне розуміти, що якщо приїжджає гравець іноземець, то він, звичайно, повинен однозначно бути на голову вищий за місцевих футболістів. А то якщо привозити якогось посереднього футболіста, то він і загалом і команду буде тормозити, і буде тормозити, так, допомагати, допомагати, не буде допомагати розвитку і місцевих вихованців.
і мікроклімат буде несприятливий.
Так що, якщо приїжджає легіонер, то вже має бути хороший рівень.
Короткі підсумки від вас, перспективи руху, так, адже Григорій Петрович Козловський заявив про те, що буде будуватися, власне, свій стадіон. Наразі не відкрив е, всіх карт, де саме, так. Говорили про те, що і, власне, вже будується академія футбольна. Ось це, власне, я так думаю, що показує про масштабність планів президента.
Ну от саме про це, напевно, треба говорити перш за все, що Григорій Петрович вкладає великі кошти не кудись в Монако чи в Америку. Він вкладає гроші в нас, на Україні, і сам, мало того, що в Україні, а ще й прямо на Львівщині. На Винниківському озері будується велика дитяча академія футбольна. Вона буде, звичайно, підсилювати, вихованці будуть підсилювати команду «Рух».
І це, напевно, основна ідея і дуже велика філософія в тому, що от тоді будуть вихованці тої академії грати у львівських клубах, не тільки в Русі. Може, завтра П Ф К Львів чи Карпати будуть брати звідти вихованців. Але що головне, що ця академія буде виховувати дітей. Вона буде працювати над тим, щоб діти не гуляли десь на вулиці, не займалися якимось там непотребом і навіть не сиділи в комп'ютерах, в гаджетах. А вони будуть займатися спортом, футболом і там вчитися. Це дуже важливо. І велика подяка Григорію Петровичу за це. Ну і, звичайно, ви побачите зовсім інший підхід, бо в тій академії буде зібраний досвід найкращих європейських академій. Представники руху проїхались по всій Європі, зібрали той досвід, і він вкладається саме там, в тій академії.